Друзі, вітаю! Ви на моєму каналі, давно не бачилися. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву тему, як навчання в Англії на водійські права. Я вже в попередніх відео записувала про те, як зареєструватися, як отримати е, тимчасові навчальні е, права. Сьогодні хочу з вами поговорити про теорію. Як я здала теорію, чому я здала теорію з другого разу, а не з першого разу, як всі нормальні люди. І хочу поділитися якимись такими нюансами, і, можливо, вони вам допоможуть, коли ви вже підете на екзамен, і ви не допустите цих помилок, яких допустила я. Отже, як я вивчала теорію, я розповідала в попередніх відео, зараз продублюю. Я скачала просто додаток, там їх декілька, ви вибираєте будь-який додаток, і я проходила тільки тести. Тобто теорію я не вивчала за підручником, я не користувалася ніяким підручником, але якщо хочете, ви можете користуватися. Я е, залишу посилання на цей підручник у е, коментарях або в описі під цим відео. Отже, не використовувала я по тій причині, тому що я маю певну якусь базу теоретичну і певні знання з правил дорожнього руху. Тому мені всі, в принципі, рекомендували вивчати, використовувати саме тести, проходити постійно, постійно, постійно ці тести. І в тестах близько семисот питань, я пройшла ці всі питання близько чотири-п'ять разів, тобто декілька разів. Те, що записувала на початку, тому що була складність з термінологією і, відповідно, з англійською мовою, але я вже потім вивчила, тому що коли вивчаю, коли проходиш тести сто п'ятдесят разів, воно все запам'ятовується. Головне — це робити систематично, не пропускати кожного дня. Отже, я проходила ці тести, і перед тим, як почати вивчати теорію, я вже записалася наперед на е, екзамен. Тобто мені потрібно було розуміти, що дедлайн в мене там такого-то числа, і мені потрібно вивчити е, теорію до цього числа. І от зараз перша помилка моя була ніколи не записуватися до найближчого центру здачі тесту територіально, тому що їх, цих центрів декілька, і записуйтеся туди, де є вільне місце. Я записалася в найближчий, не знаючи того, що можна і в інших здавати. Я записалася, найближчий в мене був в Ліверпулі, і екзамен в мене мав бути приблизно двадцятого червня. До цього часу я вивчала теорію, тобто близько місяць-півтора я її проходила, проходила. Це перша частина екзамену, яка має бути, це теоретичні питання, там п'ятдесят питань, прохідний бал, здається, сорок три, тобто сорок три правильних відповіді мають бути.
Друга частина тесту – це Hazard Perception Test, тобто там будуть п'ятнадцять кліпів, вам буде показано, і вам необхідно буде клікнути на тому місці, де є hazard, тобто небезпека. Наприклад, велосипедист вискочив, там машина виїхала, підрізала чи ще щось, тобто якісь ситуації на дорогах. І е, я за місяць вивчила, можна сказати, всю теорію, е, також проходила і відеокліпи, тобто в цих додатках є і відеокліпи, і теоретичні питання. І ось цей день, двадцяте червня, я їду в Ліверпуль, дуже хвилююся, хочеться здати з першого разу. Отже, як відбувається сам екзамен? Коли ви заходите в будівлю, ви кажете на екзамен, ну там, в принципі, всі на екзамен були, і е, вам кажуть, що вам необхідно здати ваші особисті речі в комірку, вона закривається, телефон має бути виключеним, і заходите, сідаєте, чекаєте. Коли вас покличуть, вас ще раз оглядають для того, щоб розуміти, що ви не списуєте, тому що якщо ви списуєте, за це можна навіть сісти в тюрму і ніколи не водити автомобіль. І коли ви заходите, вас, ваші, вас оглянули, все окей, окей. Запускають, ви сідаєте на кабінку, яку номер вам скажуть, і починається тест. Що я вам хочу сказати? Що питання в основному будуть ті самі, які були у додатку, десь шістдесят відсотків, сорок відсотків вони відрізняються, але після того, як ви будете ці тести проходити разів чотири-п'ять, я вас запевняю, що ви логічно зможете зрозуміти відповіді на запитання. Саме так і відбувалося в моє, в моїй ситуації. Отже, я пройшла теорію, все чудово, починається другий, друга частина екзамену, це Hazard Perception Test, відеокліпи. І що, що я роблю? Я проходжу ці тести, виходжу, мені дають листочок, виглядає ось він приблизно. Виглядає ось він так, звичайний а чотири листок, і на ньому написано, що ви не здали, вибачте. Там вказано було, що теоретичний екзамен, мене здається, був сорок п'ять правильних відповідей з п'ятдесяти, з прохідним балом сорок три. А Hazard Perception у мене взагалі там був щось чи сорок два, чи щось, я не пам'ятаю, тобто дуже малий прохідний бал, і я не розумію чому, тому що, здавалося б, наче я клікала там, де потрібно, я зрозуміла, де ці хазарди, де небезпеки, я клікала, клікала. Я засмучена прийшла додому, мені прийшов лист також на пошту про те, що я не здала екзамен, і попередили, що наступний екзамен я можу забронювати через три дні тільки.
І я думаю, ну знов місяць чекати, ну це так довго. Я в той же вечір заходжу і одразу бронюю, але не в Ліверпулі, тому що в Ліверпулі мені б довелося знову ж таки дійсно місяць чекати. А бронюю в Рексемі. Це трішки далі від мене, трішки складніше було добиратися, але там була найближча дата десь через тиждень. Тобто в той же день, коли я не здала, я забронювала і знов через тиждень, здається, там двадцять дев'ятого червня я поїхала туди. І там я вже здала цей екзамен. Принцип той самий, я заходила, мене перевіряли, кабінка, перша частина екзамену, друга частина екзамену, все. Я виходжу, мені одразу там через дві хвилини дають листочок, що я здала. Я вважаю, що в мене було дві проблеми, чому я не здала з першого разу тест, і я сподіваюся, що ви не повторите мою помилку. Я була дуже впевнена в собі. Тобто я сиділа спокійно, а що я там, я ж вирішила чотири рази ці тести, я все знаю. Ну добре. На теоретичних питаннях все було, в принципі, окей. Я їх здала, але в чому проблема була з Hazard Perception Test? Виявляється, що на декількох кліпах може бути два хазарда, дві небезпеки. І вам треба зрозуміти і клікнути на е, кліпі, коли там, якщо ви бачите, що це небезпека. Моя проблема була в тому, що я не знала цього. Я думала, що один кліп, один hazard. Почався кліп, я продивилася, наче там клікнула велосипедист, все, і курю далі. Далі другий кліп, клікнула, курю далі. Тобто чекала і там собі щось дивилася. Але треба було дуже-дуже уважно спостерігати за кожним кліпом, тому що не зрозуміло, де можуть бути небезпеки, і відповідно на тих кліпах, де більше хазардів, ви можете набрати більшу кількість балів. Ще про що я не знала, це принцип трьох кліків. Я дуже передивилася багато відео, як здавали британці, що рекомендували інструктори, і вони розповідали про цей принцип, я теж про нього не чула. Наприклад, коли ви дивитесь кліп, починається там дорога, ви їдете, і якщо от ви бачите, що ось зараз буде потенційний hazard, ви клікаєте один раз. Далі ви чекаєте, цей hazard відбувається, ви клікаєте другий раз і знов чекаєте секунду і клікаєте третій раз. Для чого так робити? Для того, щоб комп'ютер точно зрозумів, що ви клікнули на цей hazard. Тому що моя проблема була в тому, що я іноді клікала або раніше, або пізніше, або багато разів. Якщо ви використовуєте цей принцип трьох разів, ви сто відсотків здасте Hazard Perception Test.
І е, головне не клікати дуже багато, тому що, знову ж таки, що е, комп'ютер може считати це те, що ви хочете його обдурити. Е, ось такі проблеми в мене були саме з кліпами, що я там бувало, що наклікала багато, а бувало таке, що я просто клікнула раніше, і знову ж таки це нуль балів вже, тому що я не клікнула там, де потрібно, в тому проміжку, в якому необхідно було. І таким чином я здала з другого разу цей екзамен. Ось і все. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, все буде добре, але не треба бути, по-перше, дуже впевненим в собі. По-друге, подивіться ще декілька туторіалів стосовно того, як люди здавали, принципи кліків, де що і як, і це вам має допомогти. Я цього не знала, я не врахувала ці нюанси, і ось, відповідно, попалася на таких речах. Стосовно того, як я здала з другого разу, це було сорок сім правильних відповідей із п'ятдесяти, нагадую, що прохідний сорок три. І е, Hazard Perception Test в мене був аж шістдесят чотири бали із сімдесяти п'яти, а прохідний, здається, сорок чотири. Ага, я згадала, що в мене був першого разу сорок два, тобто мені там не вистачило буквально двох балів. І зараз я набрала, завдяки цьому принципу трьох кліків, я набрала шістдесят чотири бали. Тому це, я вважаю, супер чудовий результат. Хочу ще сказати декілька слів стосовно водіння. Дуже довелося мені довго чекати, тому що здала я теорію двадцять дев'ятого червня, а сьогодні, на хвилиночку, двадцять восьме жовтня, і тільки сьогодні відбулося моє перше практичне заняття з, з водіння. Все дуже довго в Англії, це справді так. Не знаю, можливо, комусь здається швидше, але мені довелося чекати місяці чотири, чи скільки там пройшло з того часу, через те, що не було інструкторів, всі зайняті, всі заброньовані. І знову ж таки, в мене, в принципі, мало відбутися перше заняття двадцять третього жовтня, і ми зустрілися з інструктором, але воно тривало сім хвилин, тому що інструктор приїхав на коробці передач автомат, а я бронювала на механіці. І я не розумію, як це так працює, вони там щось переплутали, і він каже, так, не переживай, мене дружина навчає на механіці, я з нею домовлюся, і вона буде тебе навчати. І буквально через там декілька днів, от сьогодні вже це відбулося. Нарешті цей урок відбувся, і Я сьогодні прям їздила, тому що я сказала, що маю певний experience водіння автомобілем. Я як на автоматі, так і на механіці я раніше водила і навчалася, але це було дуже-дуже-дуже давно. І я сьогодні прям сіла, вона мене одразу посадила, і ми їздили там по roundabout ам, ми їздили там, повертали, я намагалася відчути машину. Досить непогано мені вдавалося переключати передачі. Я не планую їздити на механіці, але мені всі сказали, краще здавай на механіці, ти зрозумієш, як машина працює, плюс буде більше опцій. Тобто, якщо там необхідно буде сісти за кермо механіки, ти сядеш і поїдеш. А якщо ти отримаєш права на автоматі, то ти зможеш їздити тільки на автоматі. Тому я вирішила, добре, пройду цей довгий шлях, але що робити? Ось такі справи. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і задавайте свої питання. Я буду знімати для вас більше відео. Якщо ви будете підтримувати мій канал хоч трошки, щоб я завантажувала відео, щось розповідала вам цікаве про Англію. Ну що, зустрінемось у наступних відео.